Друзі, в цьому насиченому випуску я візьму інтерв'ю у свого учня, котрий пройшов індивідуальне навчання 3 роки назад. Найцікавіше, що він поділиться з нами, що він зробив, щоб вийти на 150 тисяч гривень в місяць чистого прибутку з товарного бізнесу. І все це він зделегував під час війни. Так, ще раз всім привіт. Так, дивись. Да, це наш маленький складик.
Привіт, Саша.
Тут і упаковуємо, і працюємо, і танцюємо.
Добрий день. Здрасте.
Да. Це щоб робити селфі. Саня, це для нас. Так, тінь-тінь-тінь.
Ага. Ух ти, прикольно зробив, так.
Ага, да.
Угу.
Ну що, сам своїми руками.
Ну так, просто я ж це бачив 100 разів на відео, знаєш, на твоїх каналах.
Ну да, бачиш.
А так, ну, вживу воно, блін, прикольно виглядає, тому що на відео, ну, не все передається.
Ну, значить, це оператор не так гарно знімає, мені кажеться, і монтує.
Ну, <laughs> скоріш за все, да.
Все, йдемо до мене в гості.
Ти згоден з такою тезою, що Україна – це країна можливостей, особливо для бізнесу?
Ну, ти знаєш, що так завжди було, але зараз, коли війна, мені здається, ще більше можливостей. Тому що дуже багато бізнесів уїхало, дуже багато закрилося. І, знаєш, зараз він повертається, цей бізнес, але я бачу на початку, коли там в Миколаєві там були обстріли і так далі, я бачу, що немає ресторанів, немає того, того, того. Навіть зараз немає продакшену у нас в Миколаєві гарного, класного. І є всі можливості запустити продакшн, і всі можливості відкривати ресторани і так далі, і так далі, і так далі. Тому це реально час можливостей в кожному місті, 100%. Тому що спрос, він нікуди не зник. Люди заробляють гроші, бізнеси заробляють гроші. І це бар'єри в нас в голові, коли ми вважаємо, я знаю таких людей, котрі вважають, що ні, зараз війна, я нічого робити не буду, відкривати нічого не буду, розвивати свій бізнес не буду, тому що війна потім. А війна може йти роками. І я тим людям і казав, що війна, коли ви бачили, що війна там менше ніж 2 роки йшла там, і так далі. От вам яркий приклад.
Угу. Угу. Ну, тобто ти на 100% вважаєш, що у нас багато є можливостей, і навіть війна ніяк на цьому не сказала.
100% ні. По-перше, я дуже люблю свою країну. Дуже люблю. Я не вважаю, знаєш, коли люди тікають з країни і шукають там свого щастя. Я вважаю, що ти українець, ти можеш тут, і ти подивись, скільки людей змогли тут зробити багато грошей і роблять багато грошей. І треба тільки підлаштовуватись під реалії життя. Пандемія підлаштувалась, заробили, війна підлаштувалась, заробили. І так завжди було і буде.
Тому все це в нашій голові. Якщо є мета, кожен з нас створений для успіху, кожен з нас. І від нас тільки залежить, ми дійдемо до нього чи не дійдемо. Тому я вважаю, що багато можна чого зробити саме зараз. І треба робити. Ми перемістились на нашу площу, це наша Соборна вулиця, найголовна, найголовніша, <laughs> найголовна. І тут я дуже багато знімаю випусків, як Саня сказав, це ж легендарна площа. І як бачите, на задньому фоні в нас адміністрація, да? Вірно я кажу? Да, в неї влучила ракета. Але зараз не про це, зараз про товарний бізнес. Саньочек, як ти сказав, давай поспілкуємось про цифри. Мені подобається, коли гість сам каже: Саня, давай я хочу розповісти цифри, бо ти сам дивишся випуски і знаєш, чого не вистачає, да, в подібних випусках.
Ну так, да.
Да. Тому, раз ти готовий розповісти цифри, я хотів би дізнатись, ми там про кількість замовлень вже поспілкувались, який чистий прибуток в тебе в середньому виходить в місяць? Чи максимальний, чи середній, як тобі зручно?
Дивись, я, напевно, типу, зайду таким макаром, що спочатку замовлень ми проговорили про пром.
Да, може давай сам товарка, бо товарка це ж не тільки пром.
Да, я скажу, типу, по замовленням, що у нас зараз, типу, в середньому там, ну, біля 20 замовлень, це там 600 на місяць. Це Instagram, Google, всі маркетплейси, які є, ми зараз зайшли туди, на розетку, на Епіцентр, на Алло, на Пром, на все ми зайшли.
Да.
І робимо маржинальний товар, продаємо. Дохід зараз у нас за місяць, дохід.
Прибуток чи дохід?
Я скажу про дохід спочатку.
<clears throat> Давай, давай.
Да. Дохід у нас, типу, 1,5 мільйона, це на місяць. 1,5, там, 2 мільйона на місяць у нас виходять.
Угу.
Рекламні затрати 150-200 тисяч виходять у нас.
Угу.
Це ось такий відсоток, це тільки, ну, через те, що скільки це на місяць треба, да, витрачати ще, коли в тебе такий оберт.
Ну, щоб люди розуміли, щоб стільки отримувати, да. Угу.
І якщо от я проговорив, що ми працюємо по дропшипінгу саме, то по дропу, коли ми віднімаємо витрати, то якщо в тебе там 10% чистий прибуток від того доходу, то це вже дуже ну, непоганий результат. І от у нас на цьому коливанні, типу, коливається в цьому діапазоні, типу, да.
Угу. Десь 150 тисяч чистого прибутку. Ну, це дуже добре. Дропшиппінг, друзі, дропшиппінг. Скажи мені, будь ласка, тепер каверзне питання стосовно лімітів.
О, прикольне питання, да.
Я тільки що почув 1,5 мільйони обертів, да?
Дохід, да, на місяць, да.
Дохід. Як ти з цим справляєшся? Бо ми знаємо, що на другому групі податковій у нас там 5,4 мільйони на рік.
Угу, да.
Як ти з цим справляєшся?
Тут допомагає та історія, що от якщо ти працюєш по дропу, то ти більшість відправок робиш навіть свого імені. Ти отримуєш чистий прибуток.
З твоїх замовлень. На раз на місяць або раз на тиждень, як там постачальник домовиться.
Да. Тому це вистачає тобі для того, щоб.
Да, тому от наразі у мене ліміт, це от я для податкової, да, скажу, у мене ліміт по ФОПу там до 2 мільйонів, це станом от на сьогоднішній день.
<laughs> Супер. От бачите, це ще один плюс для дропшипінгу.
І ми все влізаємо, да, і ми працюємо з постачальниками з договором про надання послуг, тобто ми надаємо послугу свою по дропу, тобто ми їм даємо трафік і за це отримуємо чіткий фіксований прибуток.
Угу.
Головне, ну, працювати на єдиному податку, тим, щоб не порушувати закон, да, але ось це така от історія.
Супер. Скажи мені, будь ласка, що залишилось на тобі в товарному бізнесі?
О, прикольно. Я почав делегувати, знаєш, з тих процесів, які мене дуже, блін, напрягали, це от телефонні дзвінки. Це було прям супер жорстка така <laughs> історія, да.
Та ну, я тебе <laughs> дуже розумію.
І це, да, делегувати я почав якраз коли почалась війна, тому що я зрозумів, ну все, коротше, досить тягнути.
Де товар? Там, да? А це нещодавно, ну, прикольно, да.
Це нещодавно, це от півтора року тому, типу, рік тому, півтора, да, я зрозумів, що все. Я почав з телефонних дзвінків, з обробки замовлень, передання їх постачальникам, спілкування з постачальниками, перевірка наявності, потім вся телефонія у мене, да, підключена, Бінотел.
Угу. Яка? Бінота. Це вам реклама, а потім мене напишете, я вам скину рахунок.
Да, всі месенджери. В принципі, я нічого з товарки, я перевіряю виплати, коли роблять раз на тиждень мої працівники.
Це не важко?
<laughs> Ні, це не важко, типу, да.
<laughs> Перевіряти виплати.
Це от витрачаєш там півдня передивитися. Всі податки я зделегував, виплату зарплати зделегував, типу, своєму бухгалтеру.
Угу.
В принципі, станом на зараз я, в принципі, все зделегував, все, що можна.
Прикольно.
Тобто я чисто контролюю, типу, от витрати на рекламу, да, типу, я до цього завжди йшов, тому що
Тобі, ну, дивишся звисока, як що. Що, да? Скажи, тобі не жалко, от як багатьом людям, блін, це ж треба платити всім співробітникам, налоги, бухгалтерам, платити за все і вся. А ти ж міг не 150 заробляти, ти міг заробляти 250. А?
ну, от це мене зупиняло те, що я і не наймав собі працівника. Я думав, що, блін, ну треба вийти на більший дохід, щоб я міг платити зарплати. Знаєш, я дивився, да, я дивився на свого працівника як на пасив, а не на актив.
Це помилка багатьох початківців.
І коли я вже найняв, то ми вирісли в два рази. Типу, через одного працівника. Потім ми найняли другого, ми ще вирісли. Тобто, взагалі інше мислення, тому що ти накидуєш завдання, ти перевіряєш.
Да, ти ж сидиш такий, а зараз на епіцентр зайдемо. Yes, sir!
Да.
Зараз заходимо сюди, зараз тут, зараз це. Знаходиш якогось на аутсорсі чувака, котрий там щось інше робить. І ти таким самим чином ти зростаєш. Інакше ж не буває, коли ти сам все робиш.
Да. Взагалі я почав себе відчувати підприємцем, от, тобто десь рік тому, коли я повністю все зделегував, і ось це тільки починається якась підприємницька діяльність, коли ти робиш всю цю операціонку сам, ти просто не бачиш світла, блін, білого, знаєш, тому що Ну, ти не кайфуєш взагалі, напевно, від життя, ти, типу, радієш тому, що ти ні на кого не працюєш, напевно, але ось це того не варто. Я хотів би, напевно, порадити, що от не треба триматися за таку думку, що от не треба наймати, не треба ділитися. Я плачу зарплату з задоволенням. Я пишу завжди дякую тобі за роботу, тому що я кайфую від того, що ми зростаємо, і що людина робить цю операціонку, і, блін, їй це подобається, і що от стараюся, типу, не жадібним бути в плані зарплати.
Супер.
Можу сказати, скільки ми платимо також по цифрам.
Давай.
Ми платимо, ну от я зараз плачу працівнику, ну от зараз виходить в районі 15 тисяч. 15, і це залежить ще від відсотку.
Це хто саме? Це ж залежить ще і від того, що він робить, чи в тебе.
Да, це от я плачу своїй от людині, яка робить все. Типу, моя права рука, ні, помічник.
Угу. Помічниця.
У мене в штаті два саме хлопці поки що, да.
Помічниця. Це не ти не так, як я, да? У мене помічниці там.
Да, це така історія в тебе, да, цікава.
<laughs>
Але зараз я от хочу собі також ще помічницю знайти, щоб під іншу сферу.
Ти, коротше, подивився, у Сані помічниця, у мене помічник. Ну що ж таке?
Та й взагалі розбавити таку чоловічу атмосферу, тому що якщо одні хлопці працюють.
<laughs> Ну так, да, я з тобою згоден. Ти яскравий приклад підприємців. Я теж зніму окуляри.
О, дякую.
Яскравий приклад підприємців, котрі під час війни не здулися, не закрилися, а зросли. І це дуже круто, тому що я не запитував в нього, я навмисно це роблю. Я хочу здивовуватись якось.
Ну да, це правда.
Да. Я кажу, не розповідай мені, я хочу так от здивуватися прямо в кадрі.
<laughs>
Тому це дуже круто. Прикинь, до війни стільки років пройшло, ти не делегував, нічого не було.
Да, от як був стоп.
А під час війни пішла жара. У мене відбулося тоді, коли в мене дитина народилася, і там треба було одному лікарю відвести, показати там, перевіряти дитину. І я розумію, що я нічого не встигаю.
Угу.
Ну, в мене вже були процеси зделеговані, але там деякі там заробітна плата, те, те, те не було зделеговано. І, наприклад, ти перший з багатьох, хто сказав, що він зделегував навіть заробітну плату видачу. Люди бояться давати доступи, люди всього бояться.
Так, ну це нещодавно було, да.
А чи якщо дам багато інформації, вони вкрадуть мій товарний бізнес, моїх постачальників. Ти боїшся цього?
Ні, ні, я тільки буду радий, напевно, навіть якщо мої працівники потім можуть самі піти, знаєш, в своє вільне плавання.
Чому?
І я, в принципі, їх стимулюю, я їх навчаю. У мене, типу, працівники дивилися твої курси, у мене ж є доступи.
Да? О.
Типу, я, ну, блін, я...
Головне, щоб вони були підписані, писали коменти, ти їм обов'язково це скажи.
Вони підписані, вони дивляться твої там випуски, да, але, типу, я, ну, те, що в мене, типу, був доступ ще там до старих уроків, я показав, типу, по заповненню карточок товару, щоб там, знаєш, наглядно.
Да.
І це, я хочу, щоб вони, в принципі, були в темі. Я не хочу
Ну, як вони будуть професіоналами, да, там, якщо вони будуть цього знати? Я теж навчаю людей, показую свої навчальні курси по заповненню карток товарів.
Да. Да.
Як вони будуть додавати нам, щоб були продажі, якщо такі, а якщо вони дізнаються, вони йдуть від мене і будуть там щось продавати.
Це кльово, да. Ну, це така історія, да, що от я боявся там додавати доступ до свого монобанку. Да, от у мене ФОП-кабінет монобанку, щоб він робив всі виплати постачальникам.
Да.
Блін, от я також це тягнув трошки, знаєш, і у мене було все зделеговано, трошки це не було.
Да.
Потім думаю, да блін, ну що я тягну, знаєш, все зробив, мені всі виписки на телефон приходять, ну, типу, я все бачу. Також я зробив з бухгалтером. Всі податки, всі виплати працівникам, все проводиться. І фух, я поняв, я от себе скидаю це, я відчуваю себе вільним, і от у мене зараз, типу, і надалі є така потреба, типу, ще, я думаю, що я ще не скинув, знаєш, от ще шукати щось, щось делегувати, щось автоматизовувати, якісь процеси, максимально спрощувати, знаєш, і ось такий запит максимально зараз.
Угу. Супер. Ну, я дуже радий твоїй товарці, дуже радий, тому що Саня мені написав, я не пам'ятаю, скільки місяців тому назад, і ти мені розповів стосовно того, що хочеш приїхати, щоб я зняв з тобою інтерв'ю, тому що є чим поділитися, і дійсно є чим поділитися.
Дякую. Ну так, десь півроку тому це було, да.
Ти дуже багато цікавого всього розповів сьогодні стосовно саме товарки. Коли ти делегуєш, коли ти ставиш все на автоматизовані рельси, все життя змінюється.
Так, 100%.
Все повністю. Коли ви самі працюєте, ви пашете, ви там самі обробляєте замовлення. Це прикольно на початку, тому що ви кайфуєте від того, що є процес, ви заробляєте, ви підприємець, але потім інший рівень іде. Так, ну що, друзі, ми розширюємо офлайн точки для нашої горіхової пасти. І це в нас нова площадочка для цього. Вивіска, ви бачите там за зонтиком Bakery House. Дівчата відкрили нещодавно. Дуже смачно. Миколаївці, приходьте. Це знову безкоштовно реклама. Погнали. Ви тільки подивіться спочатку, які смаколики. Просто бомба. Вчора ми наїли багато. Так, привіт ще раз. Так, я приніс тобі все, що потрібно. Зараз тобі буду все показувати. Ого, запакували, як мої. Добренько. Так, дивись, в мене все дуже якісно. В мене є накладна, є всі документи, сертифікати про якість моєї продукції. Тримай, будь ласка. Так, дивись, я підготував для вас пробнички, одразу тримай, для того, щоб ви скуштували, для того, щоб ваші клієнти могли спробувати кожну продукцію, котру я приніс. Так, дивись, які у нас різноманіття смаків. Для вас палочки такі для цього. І от стільки баночок. Це все різні смаки. Щоб ти одразу розуміла, найтоповіше, найсмачніше, за котре ви будете тільки раді почути відгук від людей, це шоколадна паста. Це фундук-паста плюс молочний бельгійський шоколад якісний. Тому це просто неймовірно. Тому тримай, будь ласка. Так, ну давай акуратненько, обережненько.
Скажи мені, будь ласка, як ти прийшов до того, щоб запустити свої курси? Навіщо тобі це?
По-перше, я завжди мріяв навчати когось чомусь навчати. Я навчав йогі, тому що 5 років я займався йогою, я навчав друзів тайському боксу. Коротше, що завгодно, я намагався навчати людей. Потім я ж, як і розповідав, я відкрив в собі бізнес-тренера, ну, тренера, коли в компанії Vodafone я навчав людей продажам. Я настільки кайфанув. Ми їздили в Київ для того, щоб здавати на тренерські компетенції і виступали перед аудиторією, там цих же бізнес-тренерів, і нас навчали. І це було мега важко. Я соромився, я не міг сказати ні слова, але я розумів, що якщо це так, але дуже хочу, значить я однозначно маю бути бізнес-тренером, значить це моє предназначення. Тому я ж вів свій YouTube канал, займався товарним бізнесом, і в якийсь момент мені пишуть мої підписники: "Олександр, запускайте свій навчальний курс. Як тільки ви запустите навчальний курс, я буду перший у вас учень". І воно мені так: вау, так це ж я хотів. Я хотів стати бізнес-тренером, але не знав чого. Я просто знімав на відео, ти ж бачив в Ютубі, що завгодно, так брав телефон, знімав, викладав в Ютуб.
Ну да.
Люди побачили мені бізнес-тренера. І я потім замислився, як це зробити. І на моєму шляху з'явилася гарна людина, він теж бізнес-тренер, це Дмитрій Пастольник, і він каже: "Давай я тобі допоможу стартанути. Я тобі розкажу, що робити". Він каже: "Зроби програму курсу". Я зробив. Відчитався. Тепер запиши по кожному блоку, запиши відео. Записав. Тепер тобі треба там провести вебінар. Давай ти проведеш для моїх учнів, ті, що пройшли, і цей курс додаш там навчальний для моїх учнів. Це буде для тебе старт. І так я стартанув. Я тобі хочу сказати, з самого першого місяця, ну прям вихлоп був дуже суттєвий.
Стрьомно було запускатись. Що ти відчував?
Ну, по-перше, через те, що я вже вів YouTube канал, у мене був досвід спілкування з камерою.
Ну да, але ти там нічого не продавав, а тут же якось, знаєш, ти вже.
Ну, я завжди, так, це було стрьомно.
Ну, типу, відповідальність, типу, що.
Я завжди був відкритий і чесний з своєю аудиторією. Кому б я не казав, я розповідав про свій досвід, про свої там результати. І тому хочете, йдіть, не хочете, і знаєш, я такий був. Але я йому задавав питання: Що мені робити? Я боюсь, якщо не буде результату у людини. Він же може мені прийти і сказати, в мене немає результату. Він каже, він посміявся, каже, ну це такий страх у всіх на початку, але ти не бійся, так завжди буває. Там, наприклад, я зараз розумію, що із 100% 20 буде результат, 80% може бути, але не крутий, тому що 20 цих людей – це проактивні люди, котрі просто будуть максимально рвати цю товарку, і в них буде крутий результат. А 80% хтось навіть не почне. Бо я тобі хочу сказати, проходить навчання, і людина там додала одну картку товарів. Я такий в шоці, можна було додати вже 100 карток товарів, можна було запустити рекламу, масштабуватися, а він це не зробив, все. І тому я відкинув цей страх, я просто пішов, показую свій приклад на каналі, показую приклад своїх учнів, і тепер я спокійний.
Ти можеш зараз вже впевнено сказати, що це твоя основна сфера діяльності зараз.
Так.
І основна також бюджетна наповнювача, правильно?
Так. Я можу чесно сказати, що це основна бізнес-діяльність. Я хочу сказати, що я приділяю увагу і товарці, в тому випадку, як ти чув вже, і курсам. А чому я не відмовився повністю від товарки чи не уділяю більше уваги товарці? Тому що неможливо, як кажуть всі бізнес-тренери, неможливо приділяти рівнозначну увагу і товарці, і навчанню, тому що там дуже багато енергії, дуже багато часу, і там так само. Тому дуже багато бізнес-тренерів, вони повністю відмовлюються, і я їх осуджував колись. Чому? Тому що я вважаю, як ти можеш навчати когось, якщо ти не практик.
Немає практики, да.
Але є але. Він каже, в мене був досвід, я його навчився, я почав навчати людей. Потім ці люди отримують результати, і я на цих результатах теж вчуся і передаю ці результати вже іншим учням. Таким чином, я завжди з якимись новими оновленими результатами, інформацією і навчаю людей. Тому я можу це робити. І це дійсно так і є. Але я все ж таки залишив товарку, тому що це диверсифікація, як я казав. Це непоганий прибуток, інколи сверхкрутий прибуток. А по-друге, мені все ж таки подобається бути все ж таки в практиці трішечки і самому тестувати. Я ж як роблю? Я відкриваю новий магазин, додаю товари, тестую нові фішки, і ще що спрацювало, чи мені сказав там учень, я протестував теж, що спрацювало, я вже продаю начальні курси. Тому я і залишив невеличезний бізнес товарний все ж таки, але дуже масштабуюся в товарному бізнесі як бізнес-тренер. Чому? Тому що я впевнений в своїх результатах, котрі отримують мої учні, і я маю повне право навчати людей. І я хочу, щоб більше людей прийшло до мене як людини, котра дійсно дасть результат, ніж прийде до того, хто дійсно тільки теоретик. От така все.
Супер, кльова позиція.
Так, під завершення, Саня, ми все вже обсудили, все обговорили стосовно товарки. Тепер факапи. Бо один з факапів, точно знаю, це школа англійської мови. І чесно, я тоді чув, я розчарувався, думаю, блін, ну як жаль, ви так старалися, намагалися, ці столи були для цієї школи. Що в тебе з цим сталося дуже коротенько, і чи є в тебе ще факапи в бізнесі?
Дивись, що сталося з цим? Ми відкрилися в січні 2020 року, ми все підготували повністю приміщення, орендували, набрали вже групу, почали поступово виходити, типу, в ноль, найняли спікерів, все, в принципі, плюс-мінус стало на якусь колію. Ну і все, і в середині березня вже почалася тупа епідемія корони, і яка повністю закрила всі торгові центри, всі бізнес-центри на декілька місяців.
А, через це.
І взагалі було незрозуміло, що далі. І, ну, типу, мене це з'їло, коротше. Ось ця історія така доволі така болюча.
Ага.
Я нещодавно доволі, напевно, від цього трошки відійшов, що воно так, такий, ну, болючий досвід, але все одно це досвід, да.
Болюча, да, була історія. Тому що я бачив, і ти з душею відкривав цю школу.
Ми робили, да, з душею.
А ще були факапи в тебе подібні?
Прямо з таких великих, напевно, ні.
Ну, а трішки менше, я не знаю. Щось було, що в тебе не виходило, якийсь бізнес-напрямок?
Бізнес-напрямок. Ну, от зараз, типу, блін, ну там, якщо мелочь якась, там, типу, OLX якісь не заходять, типу, да, там, умовно, якась десь реклама.
Бо в мене там... Ну, ні, це таке, це про товарку.
Да. А із таких, ну, школа англійська була для мене, типу, самим таким великим факапом.
Болюче, да?
Да, ми хотіли перейти в онлайн, типу, і трошки не...
І що цей досвід як? А, на онлайн не перейшли, нічого, да, такого?
Ну, да, я був на той момент до цього не готовий, да.
Добре, а цей факап, як він на тебе вплинув? Що ти відчув?
Він, ну, точно він мені зробив досвід.
Ти сильніше став?
Типу, я став сильніший, блін, да, в 100 разів через це, тому що я не хочу спішити, я не хочу гнатися за якимись супердосягненнями.
Досвід?
І я краще все більше обміркую на старті, да, чим я от раніше у мене була така історія, що я залітаю в бізнес, да, я хочу там, думаю, на місці там розгрібуся, розпливуся, і воно там мене поїдає, ця рутина, тому що я в ньому не шарю.
Ну, да.
Я в англійській, блін, я сам англійську на середньому рівні знав, у мене загорілася ідея, я пропонував своєму партнеру, давай, і все.
Да, це біль.
І це понеслося. От треба більше розуму, більше спокійності, більше такого спокою для цього. І з головою, з стратегіями, з планами чітко прораховувати.
Згоден.
Оце мене точно навчило. І,
Добре. Чи допомагаєш ти ЗСУ зараз? І як?
звичайно, на початку війни ми збирали, робили збір на автівку, там, з моїми друзями. Я чисто там, понятно, репостив, якось допомагав. Ну і, звичайно, доначу. Стараюсь донатити на різні збори, на різні там якісь платформи. Це максимально потрібно зараз, і це прям, ну, це, мені здається, всі так роблять зараз.
Ну, я згоден. Я з тобою згоден. Давай останнє питання. Що для тебе зараз гроші?
Для мене гроші, напевно, по-перше, це безпека. Безпека для мене, для моєї сім'ї. Особливо в такий час хочеться, ну, відчувати себе в безпеці. Вони допомагають цьому. Це також це інструмент, за рахунок якого я можу жити тим життям, яким я хочу, я бути, ну, активним і робити ті речі, які я хочу. Я хочу подорожувати, хочу відпробувати різні напрямки, різні творчі проекти. Це для мене інструмент. Це, напевно, два основних фактори.
А чи є в тебе в цифрі якась мрія, ціль?
Мрія, скільки я хочу заробляти на місяць?
Да, мінімум якийсь, да. Чи максимум, чи мінімум.
Блін, ну я чесно, я дуже амбітна людина, знаєш, типу, ну, мені здається, такий мінімум, ну, я хочу бути точно доларовим мільйонером, типу, ну, мільйон доларів, напевно, заробляти в місяць було б кльово, звісно, да.
Не думав?
Ну, наразі, типу, ціль на зараз, типу, мільйон гривень, типу, стабільних зараз вийти, да.
Угу. Ну, це дуже амбіційно.
А надалі, типу, це було б прикольно, да.
Давай так, коли ти станеш доларом-мільйонером, ти однозначно даш мені ще раз інтерв'ю.
Так. Домовились.
<laughs> Супер.
Ну, я думаю, що це не буде довго.
Супер, Сань, дуже дякую тобі за таке інтерв'ю. Все було прикольно. Я, ну, не те, що навіть прикольно, дуже крута інформація подана, дуже корисна, дуже корисний досвід, завдяки якому люди, котрі побачать, вони зрозуміють, що можна заробляти, навіть коли ти все делегуєш, можна заробляти непогані гроші, можна масштабуватися, можна мріяти, можна йти до мільйона доларів. І це все реальність. І це дуже класно. Я бажаю тобі, щоб це якомога скоріше трапилось, щоб ти досяг всього цього. А нам всім я бажаю, щоб закінчилася якомога скоріше війна. І ми почали все <clears throat> з чистого аркушу, щоб ще більше було ентузіазму, енергії і мотивації для того, щоб рухатись далі ще швидше. Друзі, пишіть коменти, ставте вподобайку на випуски і обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. На цьому все. Всім до побачення.